Кому вигідно розповідати про скажених собак? І чому в жодній київській лікарні не знайшлося вакцини проти цієї хвороби?
В Киеве вакцины не оказалось вообще ни в одном травмпункте города Киева.
Їх викинули на смітник, бо вони вийшли з моди. У притулках все більше породистих собак та котів. Кого з них вирішила вдочерити Даша Астаф'єва?
Я считаю, что это полный абсурд, вообще мода на животных.
Чи може тварина бути модною? Так, собача трендова п'ятірка. Першість тримають найменші.
Вот это наш племенной кобель.
Початкова вартість цього щастя 4 тисячі гривень. Питання: у скільки вам обійдеться утримання такого цуцика?
Вот мы как-то высчитывали, около $100 в месяц получается.
Хто вигадує ціни на рідкісних котів?
Секрет такой вам раскрою. Ждем котенка, который стоит 2000 евро без доставки.
Лисі коти, собаки, морські свинки і навіть пацюки. Навіщо такі знущання над тваринами?
Вообще лысые крысы ничем не отличаются от крыс, покрытых шерстью.
Хатні тварини. Хто вони? Наші друзі чи наші іграшки?
Що подарувати коханій людині на День Святого Валентина? Світова мода підказує тварину, а краще декілька. Подібний бум вже відбувався після виходу мультфільму «101 далматин», але масштаби сьогоднішнього захоплення тваринами набагато більші. Причому змінився і рейтинг популярності братів наших менших. Змінився настільки, що котика наразі замінила шиншила. Але і це ще не все. Все про моду на тварин, а також як на наші до них любові заробляють шалені гроші. Сьогодні у новому погляді.
Мода на тварин не вигадка, а цинічна реальність. Ось вона, трендова собача п'ятірка сьогодення. Йоркширські тер'єри, шпіци, той-тер'єри, мопси і на верхівці найменші в світі – чихуахуа. Знайомтеся, це Любимчик. Вам запам'ятається не лише його виразне ім'я, але й ціна – 12 тисяч гривень. Він гордість відомого столичного розплідника чихуахуа. І господиня цього будинку кишенькових песиків Ганна продавати його не збирається. Ще пак, хто ж позбавиться курки, яка несе золоті яйця?
Любимчик.
Иди, руки, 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 руки. Вот, например, вот это наш племенной кобель. То есть для приобретения хорошего племенного кобеля это далеко не 1000 долларов уходит для того, чтобы его просто приобрести.
Крихітні песики сьогодні скрізь. На руках зірок і топ-моделей, в офісах бізнесменів і в апартаментах відомих політиків. Для когось така порода просто знахідка. Безмежна любов до людей і відданість чихуахуа важко переоцінити. Ця крихітка не займе багато місця в квартирі та спокійно поміститься в невеликій сумочці. Але дешевою в утриманні її аж ніяк не назвеш. Цьому собаці потрібен особливий раціон, а отже доведеться або самому сісти на дієту, або змусити схуднути власний гаманець.
Каждой собаке, каждому как бы отдельной особи индивидуальное питание. Сухой корм, если идет племенной кобель, у меня идут вязки, то мне идет дополнительное питание. Ну, я могу не перечислять, но там печень, там яйца перепелиные. Самостоятельно на пище, на домашней, на человеческой, в принципе, собака не может содержаться. Потому что, во-первых, у нее может быть аллергия на определенные продукты.
Як часто ви відвідуєте стоматолога? Зізнайтеся, не раз на півроку. Заведіть собі це кишенькове щастя, і новий погляд гарантує: навідуватиметесь до зубного кабінету мінімум двічі на рік. Щоправда, не до людського, а до собачого. Такий візит обійдеться вам у кількасот гривень, і заощадити на цьому не вийде.
В принципе, у декорации, ну, мы относимся как бы к декорации, в основном слабая зубная система. Поэтому надо заниматься зубами, чисткой обязательно, потому что, в принципе, мелкие породы собак в раннем возрасте лишаются зубов.
До обов'язкового списку витрат додайте послуги салонів краси для вашого улюбленця та його гардероб. Одежинка майже ювелірної роботи також обійдеться в кілька сотень. Тому що чихуахуа без смокінгу чи сукня зі стразами – це не комільфо. Підбиваємо все докупи, і ось вам кошторис. Придбання диванного друга 3000 гривень мінімум. Захочете мати чихуахуа нетипового, рідкісного забарвлення, готуйте стільки ж, але в доларах. Два візити до стоматолога на рік – ще 1000 гривень. Правильний раціон – близько 5 сотень на місяць. Одяг та послуги салону краси – ще кілька тисяч. Немало небагато, а інвестиції в цю живу іграшку лише в перший рік складатиме від 10 до 15 тисяч гривень. Ось вам і дружба, яку, кажуть, за гроші не купиш. Гадаєте, лише чихуахуа такі вередливі? Хибна думка. Утримання будь-якого представника модної п'ятірки обійдеться вам мінімум у 800 гривень на місяць. Йоркширські тер'єри – живий тому доказ. Знайомтеся, Ромашка та її власниця Альона.
Это Ромашка. Ей 5 месяцев. Маленькая, хорошенькая девочка. Она уже не растет. Это вот уже у ребенка итоговый размер.
Содержание собаки довольно недешевое. Все-таки эта собака должна получать именно все, что ей нужно, начиная от противоглистных прививок, хороших шампуней, которые можно использовать каждую неделю, в том числе и одежки, бантики, резиночки, вот, витамины специальные, корма специальные. Это все должно быть, все входит в уход. И, естественно, нужно рассчитывать, заводя такую собаку, что хотя бы после того, как ты вначале все скупил, все необходимые вещи, которые покупаются один раз там на всю жизнь, из серии расчески, там, щетки, когтерезки и же с ним, дальнейшие траты все равно составят где-то, вот мы как-то высчитывали, около $100 в месяц получается.
Альона – одна з перших розплідниць йоркширів в Україні. Цій справі вона присвятила 15 років. Новому погляду вона зізналася: утримання такої дрібноти часом складніше за виховання маленької дитини. Хоч песику й дісталася міцна тер'єрівська імунна система, у догляді за цією мініатюрною породою чимало своїх підводних каменів. Наприклад, ваш маленький приятель може невдало приземлитися з дивану на підлогу і отримати каліцтво на все життя.
Человек просто не понимает до конца размер этой собаки. Высота дивана — это, допустим, 5-6 ростов этой собачки. Человек бы с такой высоты свалился, да, или какую-нибудь немецкую овчарку даже на такую высоту запихнуть. Это будет много. Второй момент — это проколы наших <laughs> хозяев. Это если пытаются собаку кормить со стола. Даже маленький кусочек, то, что для нас это маленький кусочек, для мелкой йорки это наполнить полный желудок. Очень много отравлений.
Початкова вартість цього щастя в мініатюрі 4 тисячі гривень. Щоденні прогулянки на свіжому повітрі, повноцінне харчування, догляд за шерстю, гігієнічні та ветеринарні процедури, лікування, дресирування, аксесуари. Усе це далеко не весь список найнеобхіднішого для вашого чотирилапого трендового друга.